Вітаю вас! Сьогодні ми продовжимо говорити про анімалістику в мистецтві. І дійсно, ми стикаємося із нею повсюди. Образи тварин оспівуються в українському фольклорі, архітектурі, образотворчому мистецтві, а також їх можна зустріти у геральдиці. Геральдика – це наука, що вивчає різноманітні герби та емблеми, їх походження та значення. Зокрема, в гербах можна побачити зображення звірів, птахів і навіть комах. І це не випадково. Кожна тварина має важливе символічне значення, яке тісно переплітається з народними традиціями і може впливати на емоції людини. Це значення якнайкраще може передати ідею, важливу думку, яку вклав автор у герб при створенні його. Пошукаємо в інтернеті герби українських областей і міст та дізнаємося, які тварини здобули почесне місце в українській геральдиці. Посилання на ресурс ви можете знайти в описі під відео. Ось, наприклад, герб Черкас. Як ми бачимо, тут зображено коня. Цей геральдичний кінь – узагальнений образ, що поєднує хоробрість лева, зір орла, силу вовка, швидкість оленя і спритність лисиці. І символізує він якості людей, що жили в цих краях. Великий герб міста Кропивницького Кіровоградської області складається з малого герба міста зі щитотримачами обабіч, срібними лелеками з червоними дзьобами та лапами. Лелеки – це символ вірності, щастя, добробуту, символ сімейного благополуччя, любові до рідної землі. А ось у гербі міста Слов'янська можна побачити силует сокола з розкритими крилами на зеленому тлі. Сокіл є символом пісні «Дивлюсь я на небо та й думку гадаю», автор якої Михайло Миколайович Петренко. Він є уроженцем цього міста і кажуть, що саме сокіл охороняє навіть українське дерево життя. На сучасному гербі міста Трускавця зображено білогузку з піднятими догори крилами і галузкою у дзьобі. Гуска як символ пильності, готовності захищатися і ознака добробуту. Лев. Лев, що спирається на скелю, символізує могутність і силу краю, його мешканців, які віками боронили свою незалежність від чужинців. Корона на голові лева вказує на столичну роль регіону в Галицько-Волинському королівстві.
А на гербі Закарпатської області можемо побачити зображення червоного ведмедя, що стоїть на задніх лапах. Геральдичний ведмідь символізує могутність, велич, сміливість та мужність. Ведмідь – типовий представник фауни Карпат. На просторах інтернету завжди можна знайти інформацію про символіку тої чи іншої тварини. Ну що ж, створимо герб. Для того, щоб створити власний герб, герб своєї родини, новий герб для свого міста або села, герб спортивної команди чи громадської організації, треба в першу чергу обрати думку, ключову ідею, яку ви прагнете донести до глядача. Сформулюйте її та оберіть образ тварини, яка має відповідні якості характеру. Мені хочеться намалювати щось мирне. Можливо, це буде герб організації, яка допомагає людям, які були змушені покинути свої домівки через війну. Оберемо форму щита для нашого герба. Є кілька найпоширеніших форм гербів, кожна має власну назву, проте вибір форми щита в геральдиці не впливає на тлумачення образів, тож обирайте ту, яка вам більше підходить. Щит також можна розділити на частини різного кольору, а ось символіка кольорів вже має значення. Я вам раджу обирати форму щита, ту, яка буде краще гармоніювати з вашим зображенням. Мені до вподоби ось такий щит. Залишу трошки місця з боків для декору. А якщо ви плануєте робити зображення тварин поза щитом, краще використати горизонтальний формат аркуша. Мій буде вертикальний. В верхній частині розмістимо стилізовану форму лелеки. Стилізація – це спрощення зображення. Зображення має бути двомірне, але має легко впізнаватися глядачем. Розкрию лелеці крила. Він буде ніби захищати крилами дах будинку і дещо тримати на них, але про це потім.
Зверніть увагу, як я вигнула форму тіла лелеки. Дім, на якому знаходиться лелека, буде зображений умовно. Ця лінія символізує дах будинку, тому сам будинок я малювати не буду. Краще розміщу в нижній частині герба стилізовані рослини, символи українського народу. Це буде калина, колосся, а також додам мальву, символ та оберіг української оселі. Наша організація саме цим і опікується. А ще на своїх міцних крилах лелека буде тримати тризуб, символ нашої незламної країни. А тепер додам трошки декору по краях герба та розфарбую. Ось такий герб благодійної організації у мене вийшов. А тепер спробуйте створити власний. Бажаю вам успіхів!